Зараз буде вам казка про вівці й кози. Так вона й називається. Про вівці й кози. Було чи не було, а старі люди кажуть, сотворив Бог світ. Та не було йому чого робити, то й надумав. Добре б мати собі таку худібчину, щоб можна її пасти на пагорбах і не бити байдики. Бо на світі тоді було мало клопоту, було мало тварин і людей, не було скарг і не було чого злагоджувати. От Бог собі ходив із люлькою в роті і з мотикою на плечах і прокладав дорогу куди треба. Усе всюди було тихо, мирно. Олень і бик паслися під горою, а на горі ведмідь снідав корінцями. Молодий кінь, вовк і вепр бігали наввипередки, а їхні старі були кумами. Усі звірі, гади й птахи вміли розмовляти, і всі одне одного розуміли. На свята всі сходилися до гурту, грали й танцювали. Лисиця танцювала з гусаком, лиси з курками, кролики з веприком, кішка з собакою, усі так і ходили вихиляса одне перед одним. А після гулянки далеко проводжали одне одного, кури й гуси йшли з лисицями стежкою аж до самої гори, і нічого їм не скоїлося, поверталися на сідало. Добре жилося Богові на світі, тільки трохи нудно. Отож і сказав він собі: створю ще одну тварину, нехай то буде вівця. Як надумав, то так і зробив. Набрав глини і став з неї ліпити біленьку овечку з чорними ратичками на тоненьких ніжках, дрібнесеньким писком і великими очима. Така була гарна, що Бог взяв та й наліпив їх цілісіньку отару. Було їх аж 100 у тій отарі, тоді виліпив ще чорного баранчика, що помагав йому водити овець і був примітним поміж вівцями. Усі вийшли подивитися на овець, побачити, як їх доглядають. Увечері Бог їх подоїв і злив молоко у клинову діжку. З молока зробив бринзу, собі взяв і пташкам дав. А чорт побачив, що воно все так добре виходить з тою худібкою, та надумав і собі зробити щось таке. Цілий день ходив за тими вівцями та все придивлявся, як і що Бог робить, а тоді й каже: ось прийду додому та й собі нароблю такої худібчини. Сама пастимеся, я тільки її доїтиму й матиму сир. І буду гладкий. Бо тоді чортові не так велось на світі, як усім. Може, він ще не навчився добре свого ремесла, був бідний і такий худий, що й воронів не було де на нім примоститися. От пішов чорт на своє неврожайне поле і поставив там свою худібчину. Та вийшла вона з чортячих рук, то й перейняла усю його подобу й вдачу. Така вона зосталася і донині. То й є кози. Мають роги й бороду, а вже такі задерикуваті й ласі до чужого, ще й до того вредні. Проте кожний знає.
Чорт пас їх усіх гуртом, ганяв по горбах і так надрочив, що з кіз ніколи не буде отакої доброї отари, як з овець. Вівці держаться купи, а кози так і розбіглися одразу по всьому горбі і все чисто погризуть, ніби на злість. Чорт довго їх не пас, бо бачив, що на козах ніхто не погладшає. Та так воно й досі є. Але це ще казці не кінець. У кози хвіст висів, як і у вівці, донизу, а не був, як тепер, задертий догори. А сталося ось що. Ішли вівці ввечері додому. По дорозі їм трапилась велика вода. Вівці, не зупиняючись, підійшли до води, вода перед ними розступилася, і вся отара перейшла на той бік. А чорт став гнати кіз додому, та як тільки перші кози ступнули у воду, течія їх підхопила і понесла. Решта кіз, побачивши таке, вперлися всіма чотирма в землю і до води ані руш. З того часу ніхто не втягне кози у воду. Чорт розсердився, схопив одну козу за роги й хвіст і кинув її, а далі другу, третю, брав одну по одній і щосили кидав через річку так, що від кожної в його руці лишалося трохи хвоста. Через те то в кози хвіст короткий і задертий догори. Ось така чеська казка. Я не знаю, що до овець, а от кози точно такі, як у казці написано. Бо знала я кілька кіз знайомих.